Йони, Перший розділ, і було слово Господнє до Йони, а Міттаєвого сина таке: Устань, іди до Ніневії, великого міста, і проповідуй проти нього, бо їхнє зло прийшло перед лице моє, і встав Йона, щоб утекти до таршішу сперед Господнього лиця, і зійшов він до Яфи, і знайшов корабля, що йшов до таршішу, і дав заплату його, і війшов у нього, щоб відплисти з ними до таршішу з Господнього лиця. А Господь кинув сильного вітра на море і знялася на морі велика буря, і вже думали, що корабль буде розбитий. І налякалися моряки, і кликали кожен до своїх богів, і викидали ті речі, що були на кораблі, до моря, щоб полегшити себе. А йона зійшов до споду корабля і ліг і заснув. І приступив до нього керівник корабля та й сказав йому: чого ти спиш? Уставай заклич до свого бога. Може, згадає цей Бог про нас, і ми не загинемо. І сказали вони один до одного: Ідіть і киньмо жеребки, та й пізнаємо, через кого нам оце лихо. І кинули вони жеребки, і впав жеребок на йону. І сказали до нього: Об'яви ж нам, через що нам це лихо, яке твоє заняття, і звідки ти йдеш, який твій край, і з якого ти роду. І сказав він до них: Я Єврей, і боюся я Господа Небесного Бога, що вчинив море та суходіл. І налякалися ті люди великим страхом. І сказали до нього, що це ти наробив, бо ці люди довідалися, що він утікає з Господнього лиця, бо він це їм об'явив. І вони сказали до нього, що ми зробимо тобі, щоб утихомирилось море, щоб не заливало нас, бо море бушувало все більше. І сказав він до них: візьміть мене і киньте мене до моря, і втихомириться море перед вами, бо я знаю, що через мене оця велика буря на вас, і міцно гребли ці люди, щоб дістатися до суходолу. Та не могли, бо море бушувало все більше проти них. І вони кликнули до Господа та й сказали: О Господи, нехай же не згинемо ми за душу цього чоловіка, і не давай на нас неповинної крови, бо ти, Господи, чиниш, як бажаєш. І підняли вони йону, і кинули його до моря, і спинилося море від своєї лютости, і налякалися ці люди Господа великим страхом, і приносили Господеві жертви і складали обітниці. Йони, другий розділ. І призначив Господь велику рибу, щоб вона проковтнула Йону. І був Йона всередині цієї риби три дні та три ночі, і молився Йона до Господа Бога свого з утроби тієї риби, та й сказав: Я кликав з нещастя свого до Господа, і відповідь дав він мені, і з шеолу кричав я, і почув ти мій голос, і ти кинув мене в глибочінь, у серце моря, і потік оточив був мене усі хвилі твої. Та буруни твої надо мною пройшли. І сказав я: Я вигнаний з перед очей твоїх, проте ще побачу я храм твій святий, вода аж до душу мене обгорнула, безодня мене оточила, очерет оббиває кругом мою голову. Я зійшов аж до споду гори, а земля її засуви стали за мною навіки. Та підіймеш із ями життя моє, Господи, Боже ти мій. Як у мені омлівала душа моя Господа, я спогадав, і молитва моя ця до тебе долинула, до храму святого Твого. Ті, що тримаються марних божків, свого милосердного кидають. А я голосною подякою принесу тобі жертву. Про що присягав я те виконаю, спасіння у Господа, і Господь звелів рибі, і вона виконула його на суході. Йони, третій розділ. І було Господнє слово до Йони вдруге таке. Устань, іди до Ніневії, великого міста, і проповідуй на нього те слово, що я говорив був тобі. І Йона встав і пішов до Ніневії. За Господнім словом. А Ніневія була місто велике, превелике на три дні ходи. І зачав Йона ходити по місті на один день ходи, і проповідував і казав ще сорок день, і Ніневія буде зруйнована. І ненівітяни ввірували в Бога, і оголосили піст, і позодягали верети від найбільшого з них аж до найменшого. І дійшло це слово до царя Ніневії, і він устав зі свого трону, і скинув плаща свого з себе, і покрився веретою та й сів на попелі. І він звелів кликнути й сказати в Ніневії з наказу царя та, його вельмож, говорячи, нехай не. Покуштують нічого ані людина, ані худоба, худоба велика чи худоба дрібна. Нехай вони не пасуться і нехай не п'ють води. І нехай покриваються веретами та людина і та худоба, і нехай сильно кличуть до Бога, і нехай кожен зверне з своєї дороги та від насильства, що в їхніх руках. Хто знає, може Бог обернеться і пожалує і відвернеться з жару гніву свого, і ми не погинемо. І побачив. Бог їхні вчинки, що звернули зі своєї злої дороги, і пожалував Бог щодо того лиха, про яке говорив, що їм учинить і не вчинив. ЙОНИ, четвертий розділ. І було це для Йони на досаду, досаду велику, і він запалився. І молився він до господа та й казав О Господи, чи ж не це моє слово, поки я ще був на своїй землі? Тому я перед тим утік до таршішу, бо я знав, що Ти Бог милостивий та милосердний, довготерпеливий та многомилостивий, і ти жалкуєш за зло. А тепер, Господи, візьми мою душу від мене, бо краще мені смерть від мого життя. А Господь відказав: чи слушно ти запалився, і вийшов Йона з міста, і сів від сходу міста, і поставив собі там куреня, і сів під ним у тіні, аж поки побачать, що буде в місті. І виростив Бог. Рецинового куща, і він вигнався понад Йону, щоб бути тінню над його головою, щоб урятувати його від його досади, і втішився Йона від цього рецинового куща великою радістю. І при сході зірниці другого дня призначив Бог черв'яка, і він підточив рецинового куща і той усох. І сталося, як сонце зійшло, то призначив Бог східнього гарячого вітра, і вдарило сонце на Йонину голову, і він зомлів. І він жадав, щоб йому померти, і казав Краще мені смерть від мого життя. І промовив Бог до Йони, чи слушно запалився ти за рециновий кущ? А той відказав: Дуже розлютився я аж на смерть. І сказав Господь: Ти змилувався над рециновим кущем, над яким не трудився і не плекав його, який виріс за одну ніч і за одну ніч згинув. А я не змилувався б над Ніневією, цим великим містом, що в ньому більше двадцяти. Десяти тисячок люду, які не вміють розрізняти правиці своєї від своєї лівиці та численна худоба.